Ця погода незрозуміла, тільки що такий дощ лив. Уже сухо, вийшло сонечко, вже все висохло. І бачу відтіля, це захід, такі тучі надвигаються. Ну і я ж оце, знаєте, я якби, ну, запитали, я повинна дати чітку і правильну відповідь. Запитали у мене, як я розмножую іберійку. А я ж подивилася, ну вона ще квітує. Думаю, а оцей кущик такий уже якось починає, що можна тут де, дещо зрізати. Ну, думаю, раз люди запитають, цей уже то, теж. От, а ті ще такі хороші. Більше б мені там, напроти спальні, добре б зрізати було, бо там уже такі кущі, що треба їх підправляти. Ну, треба це робити, як уже відквітли вони. А вони ще квітують. Ну, думаю, тут можна декілька, декілька гілочок зрізати. Ой, це вишня. Я зараз подивлюся, щоб не зовсім так, щоб не зовсім вже його опустошити. Ну, ну, я потім ближче покажу, поки що я зріжу, пошукаю, що можна зрізати, щоб же ж не зовсім так. Угу. Оцю так, оцю можна. Це просто гілочка. Так. Угу. Ну і цю можна. Ну, це я три взяла, якби на посадку. Я потім покажу, я, що я з них роблю. А коли їх просто кущ після цвітіння обрізати, то треба тільки отак. Тільки вершечки. Ось так зрізаємо. Ну, тільки вершечки. І він буде зеленіти і взимку, і восени. Ну, тільки отак вершечки оце зрізаємо. А якщо формувати і на посадку, то це я зрізала так. І що я хочу сказати? Є іберіс Однорічний, треба дивитися насіння. Ну, я ніколи не купувала насіння. Мені дали е, з корінцями два кущики, і от це я вже повторююсь, із цих двох кущиків я оце розвела тут, спочатку там, ділилась з сусідами, відправляла Тані, моя підписниця, а я в неї підписниця, я вже говорила. Ось, і я від неї дізналася, вона купила насіння, а вони виявилися однорічні іберійки оці. Ну, потім я її виростила і відправила. Ну, а зараз я візьму і покажу, як їх посадити живця. Як можна садити живці. Ну, все, трішки <laughs> кущик зробився маленький, але то нічого. Ну і зараз на столі покажу ближче. Ну і показую ближче, як я буду їх саджати. Дивіться, тут ось декілька гілочок. І є основний, від якого вони відгалужуються. От. Оце можна отак заглиблювати і садити цей кущик. Але оці квіточки треба зрізати отак, щоб вони більше не тягли сок. І отут пустять корінці. Тут у мене ще один такий є, але тут ось маленький, бачите? Тому можна отак розламати. От. Так, зараз подивимось, яку краще лишити. Оцю одламаємо. Ну, це не знаю, чи буде толк, ну можна. А оце садити. Головне, коли ви садите і заглиблюєте, щоб там не було листочків. Ось отак то, треба відчищати від листочків. Я потім покажу, як я буду садити. Я якраз там місце висвободила жіночці тут, переселенці давала, бо в неї собачка. Я їй в прошлому році давала, собачка зробила своє діло, і вони пропали. Ось тут багато, бачите, скільки їх тут. От, тут теж так можна розділяти. Можна посадити, ну це, забрати листочки від ціля і посадити оце весь кущик отак. А можна розділити. Ну, я можу тут деякі маленькі геть приберу, можу посадити цей кущиком. От. А раніше я в прошлому, минулому році я показувала, я отак розгалужувала, розірвала всі-всі, і всі вони прийнялися. Єдине, що довше вони, бо ну, одна гілочка, чим кущик з отаким ось товстим.
стеблом. Ну, теж посажу всі по одному, бо в мене там їх немає. Я, ну, як завжди ж, ділишся. Бо я ж їх не продаю. Говорять, ви, ви продаєте? Ні, не продаю. Може, й треба було. Ну, чомусь я, знаєте, як ото кажуть, не моє, мабуть. Ото, торговля не моє, <laughs> мабуть. Ну, так. Ось. Обов'язково квіточки прибрали, зрізали, а оце будемо стебло садити. Якщо є корнівін, можна і корнівін. Я цим не, ну, не роблю цього, це, це <laughs> лишні затрати. Воно і так добре росте, дивіться, скільки їх. От. І оце будемо садити зараз. Так от. Ну, тут у мене, бачите, ось цілий килим. Звичайно, я їх садити не буду, ну, трішки підправлю, коли вже відквітнуть. А оце навіть, оце осіння посадка. Оце відціля я викопувала і сусідці давала. І оце, ось ямочка лишилася. От. І це ось навіть не квітувала, таке щось слабеньке. От. Ну і оце я тут зараз зроблю ямочки. Ну, покажу на прикладі отут ось. Поближче посажу, бо потім деякі я звідсиля буду прибирати. Ну, а кому цікаво, оце з живця. Зараз я оце вирву. З живця виростила туйку. Це вона вже, бачите, ось пустила, як сказати, листочки, <laughs> голочки. Ось це вона вже жива і є там корінці. Гарна, гарна. Ну, сподіваюсь, що буде видно. Я зробила от такий рівчачок і зараз будемо садити. От. Заглиблюю, я сподіваюся, що там видно. Заглиблювати треба добре і потім ще земелькою так притру, притрамбовувати. Ось у мене туйка засохла, так що не завжди вдається. Ну нічого, я ще посажу. Ой, здається, знову дощ.
Так. Бачите, і там, де я листочки прибрала, от, треба заглибити до того. Так. Ось. І обов'язково поливати. І ще не сказала, що я сажаю в полутінь, поки вони приживуться. А потім можна розсаджувати. Оце вже тут ось декілька. Видно ж, мабуть, бо я нічого ж не бачу. Оце буде кущик і швидше крону сформує, і кущик буде швидше розвиватись. Так що можна і так, і так садити, як забажаєте. Ну, обов'язково полутінь і полив. Полив це, щоб, ну, навіть водичка стояла без кінця. Так, і, і ще одна сюди. Ну, а потім я чи розсажу, куди мені треба, чи подарую. Так. Ну, і зараз полив. Це ж все треба показати. Дивіться. А оце я весною, не знаю, чи видно, весною взяла і, бачите, не прижила. Ні, вона дала, он, бачите, там зелененьке є. Можна й тикнуть, ну, а там чомусь. Та й на що мені тикать, як в мене тут їх море. Так, отут витікає, ну нам не треба, щоб вона там витікала. І оце зараз посажу і далі. Ну, це, це дуже просто. Ну, головне, оце дотриматися, щоб листочки не були під низом. І щоб е, зрізані квіти були. От. І тоді буде краса. Ну, кому цікаво, будемо спостерігати ось за оцією. Тут один, два, три, чотири, п'ять, шість кущиків. Ну, ці теж я посадила тут. От. Бо я відсіль вже викопала. Ну, краса, звичайно, біленька, а потім все літо, не дивлячись на погоду, вона зелена. Але треба стригти, треба, щоб було гарно. Ну, ось так, я показала. Хотіла не показувати, бо запитували про хризантеми. Я показала, переглядів не дуже так багато, але ж, ну, людина питала, і я виконала її бажання. Думаю, ну і тут запитала, Треба показати. Хотіла шукати, я вже говорила. Ну, Боже, це скільки там до тисячі відео, що поки я найду. Мабуть, я просто запишу ще одне відео, і це буде відповідь. Ну, ось так. Нагадую ще раз, садити треба, щоб була полутінь на сонячній боці. Нагадую ще раз, що садити треба живці, ну, десь в полутінь, не на сонячному боці. Бо, ну, не, не приживаються вони. Сонце пече і вони не приживаються. Знову пішов у нас дощ. Ну, це така погода.
Вчора знімала відео і не договорила до кінця. Добре, що не загрузила на YouTube. Це по поводу іберійки. Ну, дивіться, тут у мене здоровий кущ, і можна його, от дивіться, отак розділити, от, нахилити. Можна декілька, ну я із одним покажу зараз. Це якщо у вас вже здоровий кущик. І отак у мене електрод, звичайний простенький електрод. І так добренько, зараз я придавлю ще. Ну, ось так, дивіться, трішки на бік він пішов, але отут до землі до, та, доторкається. Можна трішки присипати ще землею, можна не треба. Коли поливаєте, отут з'являються нові корінці, потім сікатором отут обрізаєте і садите цей кущик. Так теж можна розмножувати. Це в мене тут їх так багато. Ось бачите, скільки, що можна так розмножувати.